Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хотіла би відзняти відео продовження своїх ароматних пригод і розповісти про свою колекцію ароматів Jfenzi. В мене велика достатня колекція. Сьогодні якраз порахуємо, скільки флаконів. Дана марка Jfenzi – це польський виробник. Вони спеціалізуються майже тільки на дюпах, на аналогах люксових парфумів. Я не, не зустрічала їхні авторські парфуми, можливо, вони є, але в мене немає такої інформації. Jfenzi представлені в Єві, їх можна придбати за доволі бюджетною ціною, особливо, якщо є акція один плюс один дорівнює три, тоді точно потрібно брати. Тож почнемо. Перший аромат, який з'явився в мене в колекції, це Opal Glamour, це аналог на Black Opium. В минулому парфумерному відео я вам розповідала про цей аромат. Це дуже гарна копія на Black Opium. Він солодкий, огортаючий, кавово-шоколадний, ванільний. Для мене це дурманячий аромат, обожнюю його. Довго зупинятися на цьому ароматі не буду, тому що в минулому відео вам розповіла більше. Дуже-дуже гарний аромат. Якщо вам подобається Black Opium, придивіться, спробуйте, можливо, цей ароматок також з'явиться у вашій колекції. Наступний аромат, який з'явився від Jfenzi у мене, це був Miss Jill Fenzi. Ну, судячи по флакону, я думаю, що ви розумієте, на що це схоже. Звичайно, це Miss, Miss Dior Cherry. Miss Dior Cherry для мене це аромат Ода весні. Цей аромат дуже схожий на оригінал, дуже стійкий, квітковий, солодкий. От навіть давайте я вам е, прочитаю, як виробник описує цей аромат. Для мене цей аромат відноситься до категорії шипрів, але цього виробник не вказує. Вони описують наступне. Піраміда композиції. Першими звучать підбадьорливі ноти зеленого мандарина і листя полуниці. У серці об'єдналися квіткові нюанси фіалки і рожевого жасмину. Їм додає неймовірного солодкого аромату карамельний попкорн і полуничний сорбет. У шлейфі розкривається поєднання пачулів і благородного мускусу. Так ось, для мене це дійсно полуничний сорбет. Це настільки сунично-полуничний аромат, він свіжий, квітковий, це ода весні, ода молодій, красивій дівчині. Я пам'ятаю ці реклами Діору, там, де Діор, саме Міс Діор, там, де дівчина, здається, Наталі Портман, біжить по квітковому полю. Ось коли ти вдихаєш цей аромат, дійсно такі картинки з'являються у твоїй голові. Дуже приємний весняний аромат, дуже стійкий. На тілі тримається три години, три-шість годин точно, при тому, що в мене гарячий тип шкіри. На одязі тиждень до наступного прання. На де, на декому я читала, що цей аромат може замилюватись. На мені ні, я його відчуваю так само, от до бази він довго доходить. Але я його відчуваю от рівномірно, він так відкривається, ці квіти, і в кінці мускус і пачулі. Це щось надзвичайне. Обожнюю цей аромат, дуже-дуже гарний. Ось це скільки я використала за, може видно, за минулу весну, я не могла ним надихатись. Він просто, просто шикарний, гарний, приємний. Наступний аромат – це Savoir Brillant. Ну, тут теж по флакону видно і зрозуміло, <laughs> що це все закос на Versace Bright Crystal, судячи ще по кришечці. Дуже гарний, свіжий аромат. Давайте почнемо, що нам в, обіцяє виробник. Так ось, виробник говорить нам наступне. Парфумована вода має свіже звучання із водяними нотками, експресивним квітковим відтінками. Перші хвилини знайомства дарують пахощі екзотичного юзу та соковитого гранату. У серці аромату ніжний квітковий дует водяного лотоса і магнолії. Амбра і махагоні складають основу мелодії, надають композиції оригінальності та досконалості. Що я можу сказати? Для мене це свіжий, хрусткий, зелено, зелено-квітковий аромат. От як вони його описують, він дійсно так і пахне. На початку, коли він в мене з'явився, він не був стійкий зовсім. Але я знаю, що деякі аромати е, треба відстоювати. Е, до марки Jfenzi це теж відноситься. Якщо вам здається при покупці, що цей аромат не стійкий, дайте йому час. Дайте йому трошки часу відстоятися, відпочити. І десь хоча б два-три місяці, і він розкриється, він буде набагато-набагато стійкіший. Така сама ситуація була і з цим ароматом. Коли я його тільки придбала, я його відчувала, ну, мабуть, перші десять-двадцять хвилин. Але потім сталося диво. Через два місяці він набрав стійкості, він набрав шлейфості. Це свіжий, літній, весняний аромат.
Дуже приємний, дуже квітковий. Схожість з оригіналом, з Versace Bright Crystal, я б сказала, на дев'яносто відсотків. Тут немає цих дорогих компонентів, цього дорогого звучання, як у Bright Crystal, але це дуже достойна заміна, варта уваги. Наступний. На ці аромати в Єві дуже часто буває акція один плюс один дорівнює три. Тому ці наступні аромати я купувала трійкою, тому що мені хотілося попасти в цю акцію. Як ви бачите по флакону, це все зрозуміло, <laughs> що аромат Jfenzi L'Amour – це аромат натхненний J'adore Dior. Так, він дуже схожий. У мене J'adore Dior був в своїй колекції дуже давно. І тоді мені здавалося, що це аромат для жінки, яка працює в офісі, для офісної діви, <laughs> навіть так, для топ-менеджера, для ділової людини. Зараз, повернувшись до цього аромату, я пам'ятаю, як той звучав. Вони дуже-дуже схожі. Дуже-дуже гарний аромат. Давайте почитаємо, що нам обіцяє виробник Jfenzi, як він описує його. Так ось, Jfenzi L'Amour належить до квітково-фруктових ароматів. Розкривається ароматична композиція солодкістю соковитої груші, стиглого персика та бергамота, які дарують власниці заряд енергії для вирішення різних повсякденних проблем. Поступово солодкість верхніх нот змінюється квітковими акордами, яких легко вловити фрезію, лілію і троянду. Серце композиції пробуджує в дівчині романтичні почуття. В основі ароматного букета гармонійно поєднуються мускус, ваніль і сандалове дерево, які підкреслюють елегантність та вишуканість жінки, роблять її чарівною, чуттєвою та привабливою в очах чоловіків. Загнули вони дуже сильно. Але що я можу сказати про цей аромат? Він дійсно дуже, дуже схожий на J'adore Dior. Він одночасно свіжий і з легенькою ноткою свіжинки. Я ось цей аромат не можу розбити по нотам, але в кінці обов'язково відчуваю мускус, тому що він в кінці свіжить. На мені він стійкий. Я його відчуваю на тілі годинки чотири-п'ять. Повторюсь, для мене це довго. На одязі дуже довго. Десь цілий день він тримається. Цей аромат шлейфить. Шлейф в нього неймовірний, тому що мені багато робили компліменти і запитували, що це в тебе.
Схожий, приємний аромат. Рекомендую познайомитися. По тому, скільки я використала, також можна зрозуміти, що аромат улюблений і що з ним я до, частенько входжу в запій, ароматний запій. Також в цю трійку своїх покупочок входив цей дебют. Звичайно, по формі флакона можна зрозуміти, що це аналог на Ідоль від Ланком. Я не знайома з Ідоль від Ланком, у мене не було ні відливантиків і не було навіть нагоди спробувати в Брокарді. Чомусь у нашому Брокарді його не було. Але тому я буду оцінювати цей аромат як індивідуальний. Це один з найжіночніших ароматів в моїй колекції. Це єдиний аромат, який, коли чоловік мій відчуває його, що я ним скористалася, робить шалені компліменти і говорить: ти так приємно пахнеш, я повинен тебе запросити на побачення. Тому для мене це аромат побачення, це ода жіночності. Якщо можна обрати єдиний аромат на восьме березня і сказати, що який в тебе аромат восьмого березня, аромат жінки, дівчини, свято весни, це буде цей, цей дебют. Він надзвичайний, він солодкий, він зібраний, він квітковий. Давайте зараз прочитаю, що нам обіцяє виробник, тому що там більш розкрито. Я не все відчуваю те, що вони обіцяють. Парфумована вода належить до групи шипрових квіткових ароматів. Я б не сказала, що це шипр, але якщо вони так заявляють, то, мабуть, так. Поєднуючи чуттєву жіночність і вишукану елегантність, весняна композиція розкривається особливо чарівно під впливом перших теплих променів сонця. На старті ніжна солодкість груші зливається з терпкою свіжістю бергамоту. У серці чарівна ніжність оксамитової троянди та п'янкого жасмину. Сонячний шлейф наповнює солодкістю ванілі і мускусу. Тому можу сказати, що тут я відчуваю дійсно грушу, є троянда. Троянда тут відчувається так сильно, і ваніль мускус. Тут навіть не поспориш. Дуже гарний аромат, він шлейфовий, він стійкий, він, повторюсь, на тілі цей аромат також відчувається десь годинки чотири, п'ять, навіть іноді довше. На одязі довго, до наступного прання.
Гарний аромат, дуже подобається. Також видно, що відпилає його багато. Цей аромат найкраще підходить на весну. Пробувала я його восени, він мені не підійшов. Щось мені якось не той настрій, не ті відчуття, тому це ода весни. Якщо десь побачите, спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. І в цю трійку ще входив ось цей аромат Anathea Floral. Звичайно, це все закос на Paco Rabanne, Olympia Floral. Але коли я дивилася ноти цієї, цієї парфумованої води, мені здається, що це більше схоже на Олімпію Blossom. Давайте почитаю вам, що нам обіцяє виробник по нотам. Тож, Jfenzi нам обіцяють, витвір для жінок належить до групи шипрових водних. Тут я погоджуюсь, тут дійсно відчувається шипринка. У верхніх нотах домінує велична ароматна троянда в оточенні тонких відтінків рожевого перцю. У серці звучать соковиті акорди чорної смородини і груші, ідеально доповнені неперевершеним переливами сорбету. Шлейф огортає оксамитовим теплом кашемірового дерева, чуттєвістю пачулів, вершковою солодкістю ванілі та освіжаючими переливами солі. Що я можу сказати? Що це один з найсерйозніших ароматів в моїй колекції. Це аромат дійсно дурманить. Його хочеться вдихати і вдихати. Він не свіжий зовсім. Він трав'янисто, солодко-трав'янисто-квітковий. Тут дуже гарна троянда, тут відчувається сіль. Якщо вам не подобається сіль в ароматах, то не думаю, що сподобається, тому що сіль тут дійсно домінує. Я завдяки цьому аромату дізналася, як відчувається сіль в парфумах. Він стійкий, його відчуваєш на тілі цілий день, на одязі до наступного прання. Коли наносиш його на тіло, ну, дійсно, тобі просто кружить голову. Я навіть не знаю, як це сказати українською мовою, як це перекласти, але це неймовірний аромат. Такого аромату в мене нічого подібного в моїй колекції немає. Він надзвичайний, він привертає увагу, завжди запитують, що це, тому що він, він не схожий ні на що. Обожнюю. Класичної анатеї в мене від Jfenzi немає, і він мене навіть не вразив. Але цей флорал – це щось неймовірне. Просто хочеться ним вдихати, вдихати, наносити, наносити його на тіло. Особливо мені подобаються початкові ноти, ши-, просто шик.
Не знаю навіть, що ще про нього сказати. Дуже-дуже достойний аромат. За ці кошти, скільки він коштує, це знахідка. Це просто знахідка. Далі це вже одиничний <laughs> аромат, який я купувала, і також ви ж бачите, скільки я його використала. А, звичайно, це аромат копія на Giorgio Armani Sì. І по назві, ну, флакон не дуже схожий, але ж дуже подобається цей аромат. Також видно, що я його користувалася, користувалася я ним багатенько. Обожнюю цей аромат. Я, мабуть, буду казати майже про кожний аромат від Jfenzi, що я його обожнюю. Хоча деякі з них я купувала всліпу і дивилася лише на ноти. Зараз почитаю вам, що нам обіцяє виробник. А парфумерна композиція відкривається солодкими нотами, запахом нектару чорної смородини. У серцевій ноти переважає квіткова ніжність, а шлейф зачаровує гармонійним поєднанням могутніх деревинних, гурманських і чуттєвих акордів мускусу. Звучання цих парфумів унікальне і багатогранне, посмак приємний і насичений. Це один з найстійкіших ароматів. Мені здається, що якщо взяти всю ось цю мою колекцію, то це буде найстійкіший аромат. На тілі, на волоссі він відчувається декілька днів. Хоча його стільки випало, тому що я, мабуть, місяць, а то й більше користувалася лише ним. Він шлейфовий, він солодкий, він якийсь дурманячий, як, не знаю, в мене подруга його порівнює з морфієм, говорить, що це як наркотик. Дуже приємний аромат. Я порівнювала його з оригіналом Giorgio Armani Sì, дійсно дуже-дуже схожі. Мені здається, дев'яносто п'ять відсотків це точно. Дуже гарний аромат. Якщо він постійно представлений в офлайн-магазинах Eva, тому його можна спробувати. Дуже-дуже гарний. Рекомендую. Я так подивилася, у мене так багато парфумів. Давайте розділимо це відео на дві частини. Тому це буде кінець першої частини. Як вам відео, як вам ці парфуми, чи є у вас якісь із цих ароматів, як вони у вас в використанні, можливо, у вас є якісь інші аналоги, свої інші <laughs> аналоги, свою другу частину колекції я вам покажу в наступному відео. Всім дякую за вподобайку, <laughs> за підписку, за коментарі. Пишіть, будь ласка, мені коментарі. Як я чекаю ваші коментарі, як мені подобається їх читати, як подобається з вами спілкуватися. Тож, дякую за перегляд, всім гарного настрою і па-па!